Я прошу вас сказати, хто ви.
Добрий день. Ми виробники компанії ЕкоАрдор-Енерджі, виробники біопалива. Тобто працюємо ми на польському обладнанні компанії Бізон. Виробляється в Вроцлаві компанія. Тобто ми виготовляємо цей брикет з чистої екологічної сировини. Ми купуємо деревину деревообробних підприємств, які використовують суху дошку, і відходи їхні ми перероблюємо і при вологості 8-12 на гідравлічному пресі даної компанії ми брикетуємо. Даний брикет, він мало чим поступається вугіллю, тому що він має тепловіддачу 3700 кілокалорій, 3800 має вугілля. Тобто, чим він вигідний? Він заміняє в звичайних топках 5 кубів заміняє 5 кубів дров. Один куб заміняє 5 кубів дров. Так? Він упакований у нас де 16 штук 10 кг. У такому вигляді, як ви його бачите. І він так поставляється до клієнта. В чому його переваги? Переваги в першу чергу, що він не потребує спеціальних приміщень для зберігання. Він, по-перше, ємкісний, набагато менше займає місця. І людина, яка використовує даний брикет, тобто вона буде задоволена і по перевагах, що і для зручності, і по перевагах тепловіддачі. Ще що можу сказати про даний брикет, що він є, тобто, новшеством в Україні, на ньому дуже мало хто працює зараз, і ми хочемо працювати на українському ринку і донести до нашого покупця дану продукцію. Тобто він в нас, в нашій потужності приблизно 100-200 тонн в місяць, які ми нарощуємо постійно. Тобто і використовуємо так, як на вашому котлі. Ви використовували його, ви можете сказати свої враження.
Чудово. От ми зараз знаходимося на виставці, і ми користуємося вашими брикетами тільки для того, щоб працювати як демонстрацію установки. Ну, нема слів, нема слів. Це супер, це супер класно. Я тому і запросив, щоб ви нам сказали, скажіть, як вас зовуть.
Мене звати Іван Миколайович, я власник даної компанії. У мене колектив невеликий, молодий, але нічого, ми якось справляємося. Що ще хочу сказати про даний брикет, що в нього є дуже велика перевага, це є зольність. Це є від 10 кг 1% ваги, тобто 100 грам приблизно десь 1% від ваги. Тобто попілу мало що залишається, тобто навіть його не треба. Смольність, нічого тут немає. Тобто він зроблений з деревини 50 на 50, в принципі. Тобто що дуба, що сосни. Як ви бачите, на ньому немає Коричневих плямок, тобто тут кори взагалі відсутня. Тобто ми перед тим деревину практично обробляємо і дивимося, щоб не було часом кори, щоб не збільшити зольність. Тобто є вимоги, стандарти в Україні і в Німеччині. Зараз ми його відправляємо в більшості за кордон в Німеччину, але хочемо працювати на українському ринку, тому і виставляємо це теж з вами на виставці.
Іван Миколаївич, от якщо будуть дивитися от наші відвідувачі виставки чи, можливо, користувачі техніки, скажіть, де ви знаходитесь, як з вами тримати зв'язок?
Наше виробництво знаходиться Львівська область, місто Буськ, це є виробничі потужності. Тобто в кожному пакеті є флаєр, тут є з телефоном і так далі. Придбавши нашу продукцію, ви можете побачити на задньому фоні всі повністю лабораторні аналізи. Таблиця є порівняння між дровами, вугіллям і нашим брикетом. Ви все можете побачити.
Скажіть номер телефону.
Мій номер телефону 097 252 40. Це є номер компанії. 7 252 40.
097 40 40. Це чудово можна запам'ятати.
Так.
Ну що ж, ми ось уже...
Пробуйте, користуйтесь. Тобто,
Ні, ну ми от випробовуємо його зараз на виставці, ми спробували, як він буде показувати себе.
як ви бачите, диму у вас взагалі немає.
І вже 4 години брикет знаходиться. Я думаю, що йому ще години півтори-дві, напевно, він там буде ще в процесі свого горіння. Чудово розкладається, практично зовсім немає диму. Я думаю, що це дуже чудова пропозиція для опалення дитячих садків, шкіл, громадських закладів, там, де люди мають проблеми по вугіллю. Адже вони в більшості опалювались вугіллям. А сьогодні з вугіллям проблема. І тому якраз це паливо було би чудово. Я буду рекомендувати своїм користувачам, які от мають такі об'єкти, опалюються нашими установками, великими нашими установками, і щоб вони все-таки мали з вами справу.
Так, саме так.
Ну що, по ціні супер, економіка класна.
За якість відповідаємо.
Ви не підведете?
Однозначно, що ні. Ми на ринку дуже давно, ми не прийняті.
Ну, дякую вам.
В першу чергу вам теж дуже дякую. Гарної вам виставки. До побачення.
Ну, а наш котел, як у вас працює?
Ми працюємо на їхньому котлі.
Ви користувач нашого котла.
Так, ТГУ-1200. Ми сушимо дрова в сушці, бо ми теж займаємося ще дровами. В більшості котел нам дуже підходить і за економії. Більше ми сушимо на нашому брикеті, тобто використовуємо в вашому котлі. Ми теж дуже задоволені, тобто нема слів.
Дякую.